Переглянув розслідування Bihus.Info і вже, мабуть, записую це третє аудіо, тому що попередньо в мене, ну, не можу записувати без лайки, тому що, ну, просто це настільки цинічно, що в мене через буквально 1,5 хвилини мене починає рвати на нецензурну лайку, і я розумію, що це просто в ефір пускати, ну, неможливо. Треба якось себе стримувати, начебто це мене не стосується як громадянина України, і начебто у нас війна, і не можна такого робити, і так далі подібне. Але ти себе ловиш на думці, що там знімали жінок, журналісток, ця зйомка не санкціонована, що це діє на авторитет України, на міжнародне відношення, тому що почався міжнародний розголос. А чи думали ті ідіоти, інакше їх не назвеш, які робили цю вказівку на те, щоб стежити за журналістами, що цьому будуть якісь наслідки? Більш того, як і говорить сам Деніс Бігус, навіть весь департамент з роботи ЗМІ, жодна людина не могла зупинити і сказати, що хлопці, це міжнародний авторитет, це один крок до диктаторського режиму, тому що, ну, не можна цього робити, тому що це міжнародні медіа. За кордоном за стеження незаконне, тим паче за журналістами, просто сипляться голови великих чиновників. Я не знаю, чи думають про це, чи думали про це ті, хто вирішив підлизатися до президента. Я думаю, скоріш за все, що ні. Я думаю, що у президента усередині команди є велика тупорила опозиція, яка, знаєте, працює або на Росію, або вона взагалі настільки зажерлася, що у них відсутність цього інтелекту. Бачите, я вже трошки не лаюся, вже краще. Але все ж таки, ну, це цинічно, це дуже цинічно, і це виходить за будь-які межі демократичної держави. Особливо після того, як ми почули про преамбули закону про мобілізацію, перші такі режимні статейки, а тепер ще розслідування журналістів Bihus.Info.